Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки. Українська народна казка "Вовк, Собака та Кіт". Був собі чоловік і мав собі собаку. Собака той доки молодий був, то й стеріг хазяїна, а як постарівся, то хазяїн і прогнав його з двору. Ходив він собі по степу, ловив там, що попало, та й їв. А раз якось уночі перестрів того собаку вовк.
Здоров був, собако.
Поздоровкались. Вовк і питає.
Куди ти, собако, йдеш? Та поки я молодий був, мене хазяїн любив, а як постарівся, то він і прогнав мене з двору.
Вовк питає.
Може, ти, собако, їсти хочеш? Ще й як хочу. Ходім, я тебе нагодую.
Каже вовк. Пішли. Ідуть степом, побачив вовк овець, посилає собаку.
Піди, подивись, що то пасеться.
Каже. Пішов собака, подивився, вертається й каже.
Вівці. Та хай вони виздихують, понабираємо за зуби вовни і не понаїдаємось. Ходім, собако, далі.
Ідуть вони, побачив вовк гусей.
А піди, каже, подивись, собако, що там пасеться.
Той собака пішов, подивився, вертається, каже.
Гуси. Хай вони виздихають, понабираємо за зуби пір'я і не понаїдаємось. Ходім, каже, далі.
Ідуть вони далі. Побачив вовк, коняка пасеться.
А піди, каже, собако, подивись, що то пасеться.
Собака прибігає й каже.
Коняка. Ну, то буде наша.
Каже вовк. Пішли до тієї коняки. Вовк так гребе землю, кротовиння їсть, щоб розсердитися. Тоді й каже.
А дивись, собако, чи в мене хвіст тріпочеться?
Подивився собака.
Тріпочеться.
Каже.
А тепер дивись, каже вовк, чи посоловіли в мене очі? Посоловіли,
Каже собака. Тоді вовк як кинеться, як схопить ту коняку за гриву, звалив її та й їдять удвох з собакою. Вовк молодий, то наївся швидко, а собака старий, гризе, гризе й нічого не з'їсть. Поприбігали інші собаки й прогнали його. От іде той собака і дорогою знайшов такого ж кота, як і він. У степу мишей ловить.
Здоров, брате коте, а ти куди?
Каже, Каже, йдеш? А так блукаю собі. Поки молодий був, то робив у хазяїна, миші ловив. А тепер уже старий став, миші не побачу. То хазяїн мене й прогнав з двору, то я оце й блукаю, каже собака.
Ну, ходім, брате коте, я тебе нагодую.
Це вже й він так хоче робити, як вовк. Ідуть вони вдвох. Побачив собака овець та й посилає кота.
Біжи, братухо, подивись, що то там пасеться.
Каже, Кіт побіг, подивився та й каже: Вівці.
Та й хай їх цей та той забере. Понабираємо за зуби вовни і не наїмося. Ходім далі.
Ідуть. Собака побачив гусей.
Піди, каже, подивись, братухо, що то пасеться.
Кіт побіг, подивився, каже: Гуси.
Та хай їм лихо, понабираємо за зуби пір'я й не понаїдаємось.
Пішли вони далі. Ідуть. Побачив собака коняку та й каже.
Біжи, брате коте, подивись, що там пасеться.
Пішов кіт, подивився та й каже: Коняка.
Ну, це буде наша, поснідаємо добряче.
Почав собака їсти землю, почав сердитись, каже.
А дивись, брате коте, чи в мене хвіст тріпочеться?
Ні, каже кіт. Собака знов гризе землю, щоб розсердитись, та знов.
А що? Чи тріпочеться? Кажи, що тріпочеться.
Подивився кіт та й каже. Трошки почав тріпотатися,
Тріпнем бісову коняку.
каже собака. Знову почав собака гребти землю, питає кота.
А дивись, брате коте, чи посоловіли в мене очі?
А кіт каже: Ні.
Е, ти брешеш, кажи, що посоловіли.
Ну, нехай посоловіли, каже кіт. Собака як розсердився, та як скочить на ту коняку. А та коняка як дасть йому копитами по голові. Він упав і очі витріщив. Прибіг котик та й каже: Ох, братику, аж тепер у тебе очі посоловіли. Та й казці кінець.